Вітаю! Чи виникала у вас потреба перевірити певну інформацію в інтернеті, а перевірити її можна тільки через іноземні сайти? Не слід впадати у відчай, бо є дуже просте та ефективне рішення – перекладач, вбудований в браузер. За його допомогою ви можете перекладати сторінки з багатьох мов на вашу рідну. Але спершу потрібно впевнитися, що цей перекладач є активним. Для цього потрібно відкрити браузер та увійти до його налаштувань. В браузері Google Chrome це можна зробити, натиснувши лівою кнопкою миші по кнопці у вигляді трьох крапок, що розташовуються у верхньому правому кутку вікна браузера, та у розгорнутому списку знайти й натиснути лівою кнопкою миші по кнопці «Налаштування». Тепер в лівій панелі знаходимо та натискаємо лівою кнопкою миші по пункту мови, після чого в правій панелі знаходимо розділ Google Перекладач. В цьому розділі потрібно впевнитися, що перемикач біля напису «Використовувати Google Перекладач» є активним або пофарбованим у синій колір. За потреби натискаємо по перемикачу лівою кнопкою миші. Тепер можна налаштувати Google Перекладач, наприклад, вказати, які мови слід перекладати автоматично та з яких мов не слід пропонувати переклад. Спробуємо увійти до якогось англомовного сайту, наприклад, компанії C N N. При вході на цей сайт ви побачите у верхній частині браузера пропозицію перекласти цей сайт на мову, яка встановлена у вашому браузері. Натискаємо лівою кнопкою миші на мову перекладу і дивимося на результат перекладу. Тепер інтернет став для вас більш доступним. Дякую за увагу та побачимося наступного разу.